Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую відео коротенького міні-трактора 1,80 метра загальною довжиною. Ось такий він виходить. Балка зроблена під низом. Люди привезли свого мотоблока захотіли, щоб ми зробили їм коротенького трактора. Гідравліку встановили на його. Ось так рама якраз іде в девровень. З передніми колесами, гідравліка стоїть назад. Руль положили досить так суттєво, завдяки Жигульовським карданчикам. В'язав все так же саме, навіска залишилася без змін. Нічого вже придумувати, вже воно все працює. В суті нарікання ніяких немає. А рульот від збоку, щоб можна було подивитися яке. Як він лежить?